Всі стаємо в коло і вітаємо Ковальчука з закінченням реконструкції. Тобто на сьогоднішній день я закінчив всі роботи, які зобов'язався тут виконати і поставив переді мною замовник. Ось ось такий результат. В процесі було маса побажань і рекомендацій, що з цією будівлею робити. Але натомість отримали гарний, хороший, класний підвал. Ось сухенький. Всі знають ось цю тут реконструкцію цих всіх справ, дренажі і подібні всякі речі. Подвір'я довели до ладу. Потім зробили підпірну стінку, зробили ось такий гарний класний ганок. Ось, всю ділянку поприбирали, замітьте, немає ніде ніякого сміття. І також ось наша будівелька. Ось так це все діло виглядає. Реконструкція будівлі. Ось так справи, друзі. В березні місяці, навіть в лютому, ми приступили до цього всього справи, до невеличкої на той час реконструкції, а зараз ось така гарна будівля. Тому не боїмося і трудимося.